Шановні українці, запускаємо челендж «Україні потрібні вибори». І зараз поясню чому. Наприклад, сьогодні випустили відомого корупціонера Фістеля з родини Фістелів, які ведуть свій бізнес, в тому числі в НР і ДНР, і з 2020 року отримали мільярди гривень, які привласнили собі, ведуть бізнес в Росії, не встидаються цього. І одного з цих братів випустили за 200 мільйонів, тобто не залишили під вартою, а дали йому свободу. Він просто відкупився. 2 дні тому СБУ ДБР затримала посадовців транспортного відділу, який мав закуповувати спеціальний транспорт для військових ЗСУ, і в них вилучили 100 з чимось мільйонів гривень. Ви вдумайтесь, коли ви збираєте, донатите по 100, там 200, 100 скільки може гривень, ці падлюки крадуть як просто не в собі і ніякого страху не мають. І вчора голова Верховної Ради каже, та в нас в Верховній Раді нормальні люди, там не всі такі погані. Ось і в мене зараз до вас питання, українці. Назвіть 10 народних депутатів, ось так навскидку, яких ви вважаєте нормальними людьми, які дійсно думають про вас, про Україну, яким місце в цьому парламенті. Ось назвіть хоча б когось, ось як ви вважаєте, з 450 там є взагалі нормальні люди? Це парадокс. Мільйонна країна, якою керують тварюки, потвори, подивіться на ці рила, вибачте, вже просто немає терпіння все це терпіти, які руйнують, нищуть державу і все роблять, щоб гинув простий народ, забирають територію, і все це можливо змінити тільки якщо будуть вибори. Я проти революції. Росія наш ворог, це ніяке не ІПСО. Всім навсрати, вибачте, на Україну і Штатам, яка просто використовує нас наліво-направо і вже відмовляється віддавати зброю. Сьогодні одне кажуть, завтра інше. Отримали копалини, підписали угоду. Що далі? Нічого. Тобто нас просто мають хто як хоче. Те саме робить і Європа. Вони думають про себе, про свою державу, економіку і про свій народ. Відфільтрували наших жінок, дітей, які потім і вже працюють на їх економіки. Польща вже за счет того, що прийняла наших мігрантів, своє ВВП підняла на багато-багато відсотків. Тому що українці приїхали і почали працювати. І питання, як повернуться українці в Україну, що вони там будуть робити, коли економіка не працює. І до прикладу, міністр, який відповідає за повернення українців назад, не пам'ятаю його прізвище, вже порушив строк перебування за кордоном, його викликають на допити за корупцію, а він за кордоном. Це в якій такій державі можна було призначити такого міністра, який сам звалив і не повертається? Це вже про що говорить? Тому ще раз, ви вважаєте, потрібні вибори в Україні?
Це єдина можливість, яка здатна щось змінити. Все інше не працює. І для того, щоб це зробити, ми з військовими ветеранами робимо політичну силу. Якщо ви хочете, доєднуйтесь з порядними людьми. Але потрібні вибори. Ось це челендж меседж. Якщо кожен українець сприйме його і почне поширювати, або хоча б розуміти, що це єдина можливість змінити країну і зберегти її, тоді в нас є шанс. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях.